Здоровенькі були, з вами Діма, і в нас сьогодні необичне відео. Я в цьому відео розкажу про дві чудові розкладки, один на ваш планшет, ну а другий на ваш телефон. І розкажу про свою сенсу. Що ж, не буду я затримувати, ми приступаємо. Оці дві розкладки у нас будуть на п'ять пальців і на планшет, і на смартфон. Що ж, розкажу трішки про п'ять пальців. По-перше, п'ять пальців не підтримує кожен телефон. Бо, наприклад, мій планшет підтримує десять пальців, а, наприклад, самий iPhone одинадцять підтримує всього чотири пальця. Так що дивіться, що ваш телефон підтримував п'ять пальців. Бо, наприклад, коли ви берете, там, допустим, п'ять пальців, а у вас, допустим, телефон має тільки чотири пальця, то коли ви додаєте п'ятий палець, то ці кнопки тупо не працюють. Отже, з цим розібралися, і ми переходимо до розкладок. Перша розкладка у нас на планшет. Ось ця розкладка, беріть скріншотьте, або я зараз покажу вам код цієї розкладки. Ну, це ось цей код. І, до речі, я його скопірував в описі, щоб вам було його легше знайти. І ще давайте розберемося, куди його потрібно вставляти. Беремо, заходимо в налаштування, настройки кнопок, налаштування, і схема один, і ось ця строка, куди його потрібно вставляти. Отже, ми з першою розкладкою розібралися, переходимо до сенсора. Оце сенсор для камери, а ось її код. Оце сенсор для гіроскопа і код для гіроскопа. І зараз я вам покажу, куди їх потрібно вставляти. Також заходимо в налаштування, чувствительність, і тут є таке зеркальце. Натискаємо на нього і вписуємо код. І ще невеличкий бонус. Це трену-, тренування зажиму. Беремо, вибираємо любі дві пушки, які вам подобаються, нажимаємо постріли і безкінечно. І все. Стараємося зажимати якомога краще. Отже, з розкладкою на планшет розібралися і переходимо до телефону. Ось така розкладка на п'ять пальців для мого телефону. Також скріншотьте, і я зараз покажу код. А ось код даної розкладки. Це код для сенсора камери. А ось це для гіроскопа. Це відео підійшло до кінцю. Дякую тобі за перегляд. Став лайк, підписуйся на канал і до зустрічі.